Зараз покажу, як на резині перебитий рік, коротше, на Континенталі. Подивіться, що робиться. Це треба внимательно бути, а потім кажете, що резина жорстка і так далі. Подивіться. Дивіться, 24 рік, але рік перебитий. Подивіться. Наклеїли, що типу резина 24 рік, впарили клієнту і все. І резина жорстка, хуй, ну херова, коротше. Так що, коли берете резину, дивіться добре, і щоб не попадали і ви на таку херню. Кому треба обслуговувати, заїжджайте до нас, СТО Король Сервіс, є шиномонтаж в Чагрі, Миколаївська 45 напроти наркотранспортра, Чагор і Глибока. Нагадую, три сервіси у нас працюють. І також нагадую, друзі, хто хоче працювати в нашу команду, двоє робочих потрібно срочно на наш сервіс. Один потрібний в Чагрі, другий в Глибоку на роботу. Кому цікава робота, телефонуйте. Не маєте жилье, надамо житло безплатно, доїзд до роботи безкоштовний, назад додому безкоштовно. Зарплата непогана. Кому цікаво попасти в нашу команду, телефонуйте, номер телефона в шапці профіля.